Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Великдень на передовій. Українські захисники підготували святкові подарунки для окупантів. Фото оприлюднили в оперативному командуванні «Північ». Сили оборони передадуть росіянам писанки та крашанки. Щоправда, виготовлені вони не з курячих яєць, а з бойових гранат.
І долучаємо до нашого ефіру Сергія Череватого, речника Східного угруповання Збройних сил України. Пане Сергію, доброго дня вам.
Доброго дня.
Ну, по-перше, вас зі святом, так само Христос Воскрес.
Воістину воскрес навзаєм.
А якою є нині ситуація на Бахмутському напрямку? Неодноразово чули від військових, що, незважаючи на свята, буденні це дні, святкові, але ситуація складною, але контрольованою є. Але все ж таки питання, чи великодній оцей період або передвеликодній, тепер вже великодній, якось вплинув в цілому на ситуацію на Донеччині?
На жаль, ні, тому що наші вороги, вони тільки в своїх пропагандистських заявах наголошують на своїх так званих скрепах, на своїх православних традиціях. Насправді це абсолютно сили зла, сили темряви, які, яких якраз долає армія світла, армія добра, українські збройні сили і загалом сили оборони. Тому за цю добу на Бахмутському напряму ворог продовжував з сатанинською просто, знаєте, затятістю гатити по нашим позиціям. двісті шістдесят п'ять обстрілів з ствольної та реактивної артилерії, тридцять один, тридцять одне боєзіткнення на Бахмутському напрямку, тільки в районі самого Бахмуту тридцять і дев'яносто сім разів саме місто обстріляли. сто двадцять один окупант був відправлений до пекла, сто двадцять дев'ять зазнали поранень.
Скажіть, будь ласка, чи далі головною ударною силою противника залишається П В К «Вагнер», яких, власне, от і женуть на убій і продовжують це робити?
Так, абсолютно, на, на жаль, вони, використовуючи нелюдські терористичні методи, під загрозою смерті кидають щодоби, щодоби по декілька десятків раз цих колишніх в'язнів, які являються на сьогодні не головною таранною силою, адже інші всі підрозділи російської окупаційної армії діють більш обачніше, більш обережніше. Ну, але відтак і втрати вони несуть просто несумісні з будь-якою війною, яка була в найближчому осяжному нашому, що ми можемо осягнути, часі. І я думаю, що Бахмут навіки стане для цієї терористичної організації крайньою точкою, до чого вона в середньостроковій перспективі прийде.
Ну, наскільки наші бійці, які сьогодні героїчно тримають фортецю Бахмут, забезпечені все ж необхідним озброєнням, в першу чергу, чого не вистачає на передовій?
Ну, командування Східного угруповання військ, командування Збройних сил загалом робить все, щоб забезпечити підрозділ тим, що є у нас, те, що ми маємо з власних арсеналів, те, що ми отримуємо від наших партнерів. Зрозуміло, що ми в силу такої війни, яка, напевно, з Другої світової не було такої інтенсивності, ні артилерійських дуелей, ні частоти атак, від, відтак їхнього відбиття. Зрозуміло, що ми потребуємо і більше озброєння і техніки. Про це не раз артикулював Верховний головнокомандувач, головнокомандувач Збройними силами. І над цим постійно працює командне військово-політичне керівництво. Проте все те, що є на сьогодні в Збройних силах, максимально рівномірно намагається розподілятися між підрозділами, щоб вони ефективно вони могли виконувати свої завдання. І те, що місто фортеця Бахмут стоїть уже фактично дев'ять місяців, це якраз яскраве свідчення того, наскільки не найбільшими, напевне, що арсеналами, не найбільшими резервами, але за рахунок так званої smart defense, розумної оборони, наше командування, наші штаби і наші, головне, героїчні воїни уміють правильно розпоряджатися і наносячи ворогу щодоби дуже відчутні втрати.
Пане Сергію, ну і хочеться запитати вас про те, що відбувається зараз на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Чи, власне, продовжують росіяни там атаки? І чи ми можемо говорити про е, хоча б якесь зменшення їхньої активності, скільки там бойових зіткнень було за добу?
Ну, над зменшенням їхньої бойової активності системно працюють наші військовослужбовці. Як я і казав, на відміну від Бахмутського напрямку, там діють регулярні війська окупаційної армії, здебільшого сформовані з е, мобілізованих, теж в силу того, що за попередній рік вони втратили, кожен, кожна бойова бригада російська, вона втратила, отримала дуже суттєві втрати. Цей напрямок є лідером по артилерійським обстрілам. триста сімдесят п'ять разів за цю добу обстріляли різними калібрами і різними системами. Наші п'ять боєзіткнень відбулося, дев'ять, десять авіанальотів. двадцять сім окупантів знищено, шістдесят зазнали поранень, підбито. Там він більше ворог використовує бронетехніку на цьому напрямку. Відтак її набагато більше знищують наші військовослужбовці. За цю добу три танки Т сімдесят два було знищено, Б Т Р вісімдесят, одна бойова машина піхоти два, бойова ремонтно-евакуаційна машина БРЕМ один і також нашими десантниками був підбитий штурмовий літак Су двадцять п'ять.
Що ж, дякуємо вам, пане Сергію, за можливість долучитися. Вам гарного дня.
Дякую.
Все ж таки, як і всім українцям, бажаю в цей великий день. Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України.